Привіт! Ви на каналі Сам собі Інвестор, мене звати Ростік. Якщо ви інвестуєте на фондовому ринку в окремі компанії, а не в ETF, то рано чи пізно перед вами виникне питання, яку компанію додати до свого інвестиційного портфеля. На цілому світі знаходиться більше десятка тисяч різних компаній, акції яких ви можете собі придбати, і вибрати спосеред них буквально 10, там, допустимо, чи 20, чи 30 є досить таки проблематично. Ну, бо це може зайняти досить таки багато часу. В сьогоднішньому відео хочу розказати вам про 5 компаній, які на сьогоднішній день знаходяться в списку компаній, які я можу придбати буквально в будь-який момент. Але пам'ятайте, якщо я розказую про ту чи іншу компанію, чи купую її до свого інвестиційного портфеля, то це не означає, що вам теж потрібно її купувати. В кожного є свій профіль ризик, в кожного є свої гроші і в кожного є своя голова. Інвестуйте, будь ласка, самі. Ну, але, звісно, перед початком перегляду даного відеоролика прошу поставити лайк і підписатися на мій канал, якщо цього ще не зробили. Перша компанія, яка знаходиться в моєму списку, це, власне, шведська компанія. Це одна з небагатьох компаній не з американського фондового ринку, і вона називається Evolution AB або Evolution Gaming. Одна акція даної компанії на сьогоднішній день торгується за ціною 1370 шведських корон. І зараз можете побачити більш детальну інформацію по даній компанії, взагалі, що це за компанія, чим вона займається і чому зараз знаходиться в списку моїх цікавих компаній, цікавих пропозицій до покупки. Всю інформацію буду вам показувати на сайті Stock Analysis, бо тут є досить таки багато статистики і інформації за минулі роки, плюс додатково прогнози на майбутнє. І тут, власне, можете одразу все побачити, всю інформацію в американських доларах. Ну, бо, звісно, вам орієнтуватися там з якоїсь європейської валюти, наприклад, в тому випадку з шведських тих крон, то 1370, ну, то буде зручніше, якщо це буде в доларах. Ну і, звісно, якщо ви будете купувати навіть за валюту шведські крони, ну, то і так будете орієнтуватися на американський долар. Отже, одна акція даної компанії коштує 132 долари на сьогоднішній день. Чим ця компанія займається? А ця компанія є досить таки цікавою, ну і взагалі це лідер в своїй сфері. Evolution Gaming займається розробкою, виробництвом, маркетингом і ліцензуванням живих ігрових шоу, казино та ігрових автоматів для ігрових операторів у Вірменії, Бельгії, Канаді, Грузії, Латвії, Литві, Мальті, Румунії, Іспанії та Сполучених Штатах. Ну і взагалі це лідер на цілому світі. Компанія запускає гри під брендом Evolution і Sguzzi з ігрового столу казино, яка транслюється в режимі реального часу, і кінцеві користувачі приймають рішення про ставки на своїх пристроях, таких як комп'ютери, смартфони, планшети тощо. Її портфоліо онлайн лотів і перших до ігор для людей в першу чергу належать рулетка, блекджек, бакарда, Super Sic Bo, Dragon Tiger, Craps і Покер.
Досить таки цікава компанія, чи не так? Звісно, дана компанія пов'язана з азартними іграми, а чи інвестувати в таку сферу, це вам вже обирати. І особисто мені дана компанія подобається, бо якщо компанія вміє заробляти гроші і це активно робить, то чому не придбати дані акції даної компанії до свого портфеля? Давайте подивимося більш детальніше по фінансах компанії, бо тут прям дуже-дуже все шикарно. Тут маю дані від 2016, навіть від 2014 року, і подивіться, наскільки швидко зростають доходи даної компанії. Тут вся інформація буде в мільйонах, тобто, якщо, наприклад, 48, це 48 мільйонів доларів, бо це все так само в американській валюті, так як я вам казав. Ну і якщо вже, наприклад, 1,069, це вже значить 1 мільярд. Отже, можете ви побачити, що дохід компанії в 2014 році це було 48 мільйонів доларів, і потім з року в рік дохід зростав на майже 50% кожного року. Реально дуже-дуже круті цифри. Давайте подивимося за останні роки. 2020 рік 53, 2021 рік 90%. Тут не дивно, бо дуже багато людей сиділо в цьому періоді часу вдома і не мали чим зайнятися, ну тому просирали свої гроші в онлайн-казино. Ну і, звісно, дана компанія на тому так само заробляє. Ну і 2022 рік 36%, 2023 рік 26% збільшення доходу з року до року. І подивіться, за 2023 рік виручка компанії склала 1 мільярд 846 мільйонів доларів. Для мене це вражаюча цифра, а навіть не сама цифра, бо це відносно мало, але подивіться, який відбувся ріст у даної компанії за цей період часу. Ну і звісно, ми можемо подивитися так само по операційному доходу чи по чистому прибутку, бо маржинальність даного бізнесу в даної компанії, ну прям якась так само неймовірна. Подивіться, виручка компанії 1,8 мільярда доларів, а чистий прибуток 1,1. Тобто, по факту, там маржинальність бізнесу більше, ну, порядка 70%, якщо я добре порахував. Для мене це прям шикарно. То, що, в принципі, акцій в обігу стало більше, чесно кажучи, дивлячись на такий ріст з того доходу, EPS і тому подібне, бо навіть тут можете подивитися EPS, наскільки збільшувався. Там 0,07, 0,11, 0,18, це ріст, подивіться, на 70, 60, 90, 80% з року в рік. Ну, за останні роки темп зменшився, але все одно 39-33% з року в рік. Шикарні для мене цифри. Звісно, тут прогнозів по даній компанії немає.
Ну, бо це, звісно, не американська компанія. Якщо це не американська, то багато аналітиків не беруться просто її оцінювати і показувати всім, всім підряд людям. Ну, але про інші компанії буде ще прогноз на майбутнє, скільки дані акції можуть коштувати в майбутньому. Ну і, звісно, цікаво, наскільки дана компанія зросла за якийсь період часу. Можу вам показати це так само в перспективі шведської валюти. За останній рік, подивіться, на 9%. За 5 останніх років акції зросли на 880% і взагалі за максимальний період часу, там маю тут дані від 2015 року, це на 7534%. Реально класні цифри. Це перша компанія в моєму списку. До речі, напишіть мені в коментарях, що ви думаєте про компанію, яка так чи інакше пов'язана з азартом. Буде досить таки цікаво прочитати. Дані всі акції ви можете купити, відкривши брокерський рахунок. Особисто я інвестую за допомогою брокера Interactive Brokers і за допомогою брокера Freedom 24. Всі реферальні посилання на реєстрацію даних брокерів будуть внизу під даним відеороликом. Переходьте, реєструйтеся і пам'ятайте, що перейшовши і зареєструвавшись по даних посиланнях, ви отримаєте бонус за відкриття рахунку. Друга компанія, яка знаходиться в моєму списку, називається Tyler Technologies. Можливо, ви чули про дану компанію, можливо, і ні, в принципі, не дивно, бо компаній є досить таки багато. Компанія надає інтегровані рішення для управління інформацією та послугами для державного сектору. Більш детально про компанію можете собі прочитати, зупинивши даний відеоролик або просто прийшовши по посиланню на даний сайт і собі прочитати окремо про дану компанію. Зараз більш детальніше зупинюся, власне, на фінансах даної компанії. Бо пам'ятайте, що якщо ви інвестуєте в компанію, яка не збільшує свої доходи, свою виручку, наприклад, ну то акції даної компанії не будуть рости. На жаль, але це правда. Але якщо ви інвестуєте в компанію, яка швидко розвивається, збільшує доходи, виручку, там EPS, ну то акції будуть самі по собі просто зростати, ну бо це просто так це відбувається на фондовому ринку. Ну і так як я вам казав, дана компанія Tyler Technologies 417 доларів одна штука зараз коштує. Ринкова капіталізація 17,5 мільярдів доларів, якщо вам цікаво. За останній рік акції в плюсі на 27%, за останні 5 років плюс 101%. Якщо взяти там період часу за 10-20 років, ну то тут цифри будуть ще набагато кращими, там плюс 500, 600 і більше відсотків. Давайте подивимося за фінанси даної компанії. Чи тут все так, в принципі, добре, так як я вам, наприклад, розказую. Подивіться, дані з 2014 року маю і до 2023 року.
Ріст компанії, зростання доходу досить таки хороше, бо по рівня 18, 10, 15, тут були роки у 2020 році, власне, коли зріст доходу був лише на 2,5%, що, в принципі, відносно мало. Ну, але далі, подивіться, 43, 17 і за 2023 рік плюс 5% з року до року. Ну і тут взагалі можете подивитися 1,95 мільярда доларів, ну а тут в 2014 році навіть не пів мільярда доларів. Це, власне, загальний дохід. Чистий прибуток компанії ви можете тут побачити 165 мільйонів в 2023 році, ну і 58 мільйонів в 2014 році. Все добре, але це пам'ятайте, що це тільки історія. Нам важливо, власне, не сама історія, а майбутнє, скажімо так. Ну і давайте подивимося, тут, власне, на даному сайті вже є прогнози різних аналітиків. Дану інформацію теж потрібно так ділити хіба на 5 і брати собі ту одну меншу частинку, бо не завжди це може справдитися, в принципі. Ну і давайте подивимося, що тут аналітики нам прогнозують. Маємо дані до 2028 року. Зростання доходу приблизно, тобто самої тої виручки, приблизно на там, від 9, там, порядка до 10% з року в рік. Ну, але зростання EPS прямо на якісь шикарні просто цифри. Бо у 2024 році це ріст на 135%, ну а потім вже 14, 15, 18, 16. Все одно досить таки вражаючі цифри. І тому дана компанія теж знаходиться в моєму списку. Напишіть щось про дану компанію, чи, можливо, вона у вас є в портфелях, чи взагалі перший раз чуєте про неї. Наступна компанія, яка знаходиться в моєму списку, це називається Copart. Copart надає послуги онлайн-аукціонів і ремаркетингу транспортних засобів у США, Канаді, Великій Британії, Бразилії, Ірландії і інших країнах, продавцям транспортних засобів, страховим компаніям, банкам і фінансовим компаніям, благодійним організаторам, дилерам, досить таки довго читати можна. Послуги компанії включають онлайн-доступ до продавця, оцінку залишків, оцінку, обробку втрачених транспортних засобів, транспортування, станції техогляду, звітності, обробка права власності та придбання. Звісно, даний сайт не до кінця перекладає все прекрасно з англійської мови, так що, надіюся, хоча б частково ви зрозуміли, а якщо ні, то переходьте, будь ласка, і дізнавайтеся самі детальніше про дану компанію. Давайте подивимося на фінанси даної компанії. Компанія досить таки велика, бо по капіталізації це 54,5 мільярдів доларів, ну, в принципі, немало. Компанія теж відносно дорога, так що на це звертайте теж увагу, бо показник ціни до доходу знаходиться на рівні 40, хоча це не найменше, точніше, не найбільше значення P на I в списку тих моїх компаній, в сьогоднішньому списку принаймні.
Ну і давайте подивимося по прогнозах. Давайте подивимося, скільки ще акцій зросли за останній період часу. За один рік акції зросли на 65%, за останні 5 років на 278%. Досить таки хороший ріст. Ну і по фінансах даної компанії маємо так. 2014 рік це 1 мільярд 163 мільйони доларів виручка. За 2023 рік це майже 4 мільярди доларів. Ріст виручки за останній період часу, за останні ті роки був на рівні від 10 там навіть до 20. Тут можете побачити взагалі 30% з року в рік, а це досить таки великі цифри. Чистий прибуток компанії збільшувався ще набагато кращим, в швидшому темпі. 219 мільйонів в 2013 році, 2014 і 1,2 мільярди власне в 2023 році. І це ріст порядка 15, 20, а навіть і більше відсотків з року в рік. Досить таки хороші дані, хороші результати, і тому дана компанія знаходиться в моєму переліку. Наступна компанія знаходиться навіть в моєму інвестиційному портфелі, і вона називається Fortinet. Це, власне, компанія з кібербезпеки. Давайте прочитаємо, що тут взагалі даний сайт, як описує дану компанію. Fortinet забезпечує кібербезпеку та конвергенцію мережевих і безпекових рішень у всьому світі. Пропонує безпечні мережеві рішення, зосереджені на конвергенції мережі та безпеки, мережеві брандмауери, які складаються з центрів обробки даних FortiGate, гіпермасштабованих і розподілених брандмауерів. Досить таки важко сприймати дану інформацію взагалі по кібербезпеці, ну але якщо зрозуміти навіть так, в принципі, взяти на хлопський розум, що все переходить до інтернету і все, що ви би не робили, так чи інакше буде пов'язане з інтернетом і взагалі за допомогою там чи соцмереж, чи взагалі доступу до якогось банку, до якогось рахунку, наприклад, все для цього всього потрібна кібербезпека. Звісно, можна обрати спеціальний ETF, взагалі кібербезпеки, який там можете собі знайти в інтернеті, це не займає багато часу. Ну, але дану компанію обрав, дивлячись на досить таки хороші показники росту виручки і взагалі доходу за останній період часу. Одна акція зараз коштує 60 майже 7 доларів. В принципі, вона відносно дорога, бо ціна до доходу P на E на рівні 46, що в принципі є немало і взагалі більше як середнє по індексу S&P 500, навіть якщо дивитися на технологічні компанії, як вони зараз взагалі оцінені. Ну, але давайте покажу вам фінанси даної компанії. Тут маю дані так само від 2014 року. 770 мільйонів доларів виручка в 2014 році і 5,5 мільярдів майже в 2023 році. Тобто ріст в середньому доходу, тобто доходу виручки, ну, надіюся, ви розумієте, приблизно на 20% за останніх тих 10, навіть і більше років, що в принципі є немало. Ну, давайте подивимося, що взагалі по чистому прибутку, бо це досить таки теж важливе. А тут взагалі краще хіба не буває. Дивіться, тут, ну, починаю по 2014-15 рік були, можливо, навіть не найкращими. Ну, але, бо тут можете подивитися, з року до року було тільки падіння, в принципі, чистої виручки. Ну, але потім воно досить таки швидко відновлювалося, тобто да, чистий прибуток. Ну і тут взагалі цифра плюс 1000 майже відсотків з року до року. Ну, а взагалі за останні там 3-4 роки, ну, то маємо зростання чистого доходу приблизно на 40, там 35-30% з року в рік, і чистий прибуток склав, наприклад, у 2023 році 1,1 мільярда доларів з виручки 5,5. Тобто маржинальність бізнесу це приблизно 20%, що в принципі є непоганим результатом. Дана компанія знаходиться в моєму інвестиційному портфелі і, як добре пам'ятаю, знаходиться 23 акції даної компанії. Ну і наступна компанія також частково, навіть не частково, а взагалі досить таки пов'язана з кібербезпекою, і вона називається Palo Alto Networks, тікер компанії PANW. Досить таки схожа компанія з Fortinet, хоча працюють трошки в різних сферах. Більш детально вникати взагалі в світ кібербезпеки це досить таки важко, і там взагалі можна просто запутатися. Вони ніби працюють в одному секторі кібербезпеки, але в різних категоріях, якщо так досить таки по-простому вам розказати. Palo Alto Network надає рішення для кібербезпеки по всьому світу, пропонує брандмауери та програмне забезпечення і панорама рішення для управління безпекою для глобального контролю платформи безпеки мережі як віртуального, так і фізичного пристрою. Звісно, можете собі далі тут прочитати, це вже взагалі як на чому вони працюють, що це взагалі таке, там DNS, безпека SaaS і вбудована безпека SaaS, тобто там від кіберзлочинців і тому подібне. Компанія досить таки цікава, дивлячись на її показники. Одна акція коштує майже там $300, точніше 282 долари. Компанія не дешева, бо показник ціни до доходу 44, що в принципі, ну, досить таки багато. Ну, але давайте покажу вам, для чого взагалі даний показник такий високий. Якщо візьму тут, відкрию фінанси компанії і візьму там з 2014 року, то подивіться, тут виручка компанії склала 600 мільйонів доларів. В 2023 році це вже майже 7 мільярдів доларів. Уявіть собі, ріст за останні там 9 років на 1100%. Тобто в 11 разів зросла виручка.
Реально круті цифри, і тут можете побачити ріст порядка 20, 30, 50% з року в рік. По чистому доходу теж все досить таки прекрасно, бо чистий прибуток можете тут побачити так, хоча дуже багато років компанія була навіть не прибутковою і чистий прибуток був на мінусі, але вже, наприклад, в 2023 році компанія заробила там більше як 400 мільйонів доларів. Ну і давайте вам покажу взагалі не саму історію, тобто що було, а що може бути, тобто що прогнозують аналітики по даній компанії. Ну, тут можете побачити, скільки акція мала би коштувати в наступному році, тобто за рік, там від 230 доларів до 405. Але пам'ятайте, на це взагалі мало що звертати уваги, бо аналітики можуть і помилятися. Ну, це так, як я можу сказати, акція зросте або акція впаде. Ну, ви вибирайте, про що ви надієтеся, так. Ну і давайте подивимося взагалі той прогноз. Ріст доходу компанії далі має бути вже хоча б менший, там не 30% річних, а порядка 20% річних. Ну, але зростання EPS тут взагалі на 338%, ну а далі на 18, 45 і 17, що в принципі, ну, взагалі досить такі круті цифри. Якщо так дійсно буде, ну то подивіться, в 2023 році EPS був 1,28 долара, а вже в 2028 має бути 12,7. Якщо дійсно буде 12,7 і навіть до сьогоднішньої ціни, це показник ціни до доходу порядка 20, що в принципі вже в два рази, навіть більше як в два рази менший, як сьогоднішній показник ціни до доходу. Напишіть мені, будь ласка, в коментарях, як вам підбірка даних компаній, чи якась з даних компаній знаходиться вже в ваших інвестиційних портфелях. Буде досить таки цікаво прочитати. Всім дякую за перегляд і удачі в інвестиціях.